Доброго, доброго дня, шановні друзі! З вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Шановні кандидати у водії, сьогодні ми розглядаємо розділ двадцять шість «Рух у житловій та пішохідній зоні». Ми вже знаємо, що жовтим це виділено ті пункти, по яких складено питання в сервісному центрі. Нічого зайвого ми не грузимо на себе. Наша ціль проста – з'явитися в сервісному центрі і з першого разу самостійно скласти іспит та поділитися перемогою. І так, шановні, розпочинаємо нашу зустріч, як завжди, розминка у вигляді жестів регулювальника. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. В сторони, опущена, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Ви це виконуєте стоячи, і плечі, будь ласка, розверніть і будьте рівненькими. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Все, це були жести регулювальника, повторюємо його кожен день, і потім вони е, нам дуже легко буде розуміти. Друге, шановні, це нам потрібно трошки, трошки, трошки збільшувати об'єм своєї пам'яті, а для цього вивчаємо іноземну мову. Ich studiere deutsche Sprache. Тобто я вивчаю німецьку мову, тому що сам такий, як і ви. І третє, шановні, це питання. Питання, які з'являються у вас в голові, не тримайте, будь ласка, та не витрачайте час на пошук. Записали в робочий зошит і при зустрічі отримали кваліфіковану відповідь. І так, розділ двадцять шість, рух у житловій та пішохідній зоні. Шановні друзі, я хочу вам сказати, що навколо нас на вулично-дорожній мережі дорожні знаки – це наші помічники. Так ось, будь ласка, зверніть увагу на ці е, знаки та, відповідно, реагуйте на них. І так, пункт двадцять шість один. Пішоходам дозволяється у житловій та пішохідних зонах рухатися по тротуарах та І по проїзній частині. Пішоходи мають перевагу перед транспортними засобами, але не повинні створювати безпідставних перешкод для їхнього руху. двадцять шість два. У житловій зоні забороняється транзитний рух транспортних засобів. Б. Стоянка транспортних засобів поза спеціально відведеними місцями і таке їх розташування, яке утруднює рух пішоходів і проїзд оперативних чи спеціальних транспортних засобів. Стоянка з працюючим двигуном, навчальна їзда. Пункт двадцять шість крапка три. У пішохідну зону в'їзд дозволяється лише транспортним засобам, що обслуговують громадян і підприємства, які розташовані у зазначеній зоні, а також транспортним засобам, що належать громадянам, які проживають або працюють у цій зоні, чи автомобілям, мотоколяскам, позначеним розпізнавальним знаком водій з інвалідністю, якими керують водії з інвалідністю або водії, які перевозять пасажирів з інвалідністю. Якщо до об'єктів, розташованих на цій території, є інші під'їзди, водії повинні користуватися лише ними. Пункт двадцять шість чотири. Під час виїзду з житлової зони водії повинні дати дорогу іншим учасникам дорожнього руху. Ось така, шановні друзі, коротенький у нас був розділ. Будь ласка, навчайтеся, навчайтеся система, задавайте питання, спілкуйтеся з більш досвідченими водіями і, будь ласка, не залишайте питань без відповідей. Миру усім! З вами була Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Разом до перемоги та посвідчення водія. До нових зустрічей!